Національний заповідник «Замки Тернопілля» за тридцять років свого існування провів значну роботу із збереження, реставрації та відновлення цілої низки пам'яток архітектури, налагодив наукову, фондово-збиральницьку, екскурсійну та виставкову роботи. Одним із основних напрямків діяльності заповідника є збереження та популяризація культури. За своєю чисельністю колекція сакральної скульптури Національного заповідника налічує сорок експонатів. Деякі з цих мистецьких творів, які під впливом часу та різних фізичних факторів втратили експозиційний вигляд, потребували реставрації та консервації із залученням спеціалістів-реставраторів. Адже скульптури відображають не лише творчі навіювання часу, коли їх було створено, але й свідками історичних процесів, які відбувалися на нашій землі. Згідно побажань відвідувачів, вони б хотіли бачити більше музейних експонатів у вільному доступі, котрі не представлені в музейних експозиціях. Тому за вимогою сучасного суспільства та з розвитком нових технологій і поступовим процесом диджиталізації сфери культури, музеї та установи, які зберігають культурну спадщину, потребують модернізації і впровадження інноваційних форм роботи із відвідувачами. Взимку дві тисячі двадцять четвертого року Національний заповідник «Замки Тернопілля» подав проєктну заявку в Український культурний фонд на конкурсну програму «Культурна спадщина. Лот номер один. Диджиталізація». Увійшов у число переможців і у червні був підписаний договір про надання гранту для реалізації культурно-мистецького проєкту «Цифрова колекція сакральної дерев'яної скульптури вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть з фондів Національного заповідника «Замки Тернопілля». Проєкт передбачав диджиталізацію творів сакрального мистецтва вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть з фондів заповідника, які демонструють надбання української культури. Доступ до оцифрованої колекції сакральної дерев'яної скульптури вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть представлено на уже існуючих тематичних онлайн-платформах, що дозволило користувачам у зручному форматі переглядати та скачувати електронні копії. Завдяки реалізації проєкту «Цифрова колекція сакральної дерев'яної скульптури вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть з фондів Національного заповідника «Замки Тернопілля», профінансованого Українським культурним фондом, відбувся процес оцифрування колекції та представлення її на міжнародній цифровій платформі Museum Digital Ukraine з вільним доступом до неї у форматі двадцять чотири на сім. Дана онлайн-платформа є чудовим зразком та прикладом для навчання музейників роботі з електронними базами даних та можливістю показати свої колекції для широкого загалу користувачів, любителів старовини, науковців, дослідників, реставраторів.
Наша лабораторія відповідала за створення три де-моделей певної кількості скульптур з цієї колекції, яка нараховує більше ніж сорок екземплярів. Цифровізація таких експонатів є дуже таким сучасним, важливим, ефективним підходом, який дозволяє детально задокументувати, аналізувати, зберігати культурну спадщину.
що є важливим для збереження унікальних творів мистецтва для майбутніх поколінь. Отак виглядає процес створення цих моделей. Як ви бачите, фахівці нашої лабораторії проводять зйомку з використанням обладнання, з використанням підсвітки відповідної. Сама зйомка досить тривалий час займає, ну і потім ще більше часу займає, власне, сама обробка. Важливо проаналізувати знімки, з допомогою цього програмного забезпечення впорядкувати, виправити десь помилки. Згенеровану щільну хмару точок ми повинні десь очистити від шумів, провести кольорокорекцію і багато-багато інших важливих речей. Ну і в кінці накласти текстуру високої роздільної здатності. Отак виглядає, власне, створення самої моделі.
Створення електронних три де-моделей творів з метою збереження культури забезпечило можливість сталого та віддаленого доступу до матеріалів із фондів Національного заповідника «Замки Тернопілля». А у друкованому каталозі відображені дослідження, проведені науковцями заповідника, що дозволить уточнити розміри, матеріали і техніку скульптур. Створення тривимірних моделей експонатів, панорамна зйомка, інтеграція три де-контенту у веб-ресурс організації віртуального туру виставкової зали із можливістю детального огляду кожної скульптури та виготовлення промопродукції дозволило додатково популяризувати результати проєкту широкій аудиторії.
Також важливим етапом було розміщення точок переходу. Це так звані інтерактивні точки, з допомогою яких користувач може рухатися по віртуальній екскурсії від одного експонату до іншого. Ще одним ключовим етапом було додавання інтерактивних точок з посиланнями на три де-моделі, які дозволяють переглянути кожну скульптуру в більш детальнішому вигляді. Також планується додавати аудіодескриптори до кожної зі скульптур, де в аудіоформаті будуть доступні, буде доступна інформація про історію кожного експоната. Цей проект, який реалізований за підтримки Українського культурного фонду, дав змогу забезпечити збереження культурної спадщини, а також популяризувати українське мистецтво.
Реалізація проєкту у довгостроковій перспективі забезпечить доступ до сакральної спадщини Тернопільщини для усіх категорій населення, у тому числі для інклюзивної аудиторії, адже для користувачів із порушенням зору передбачена аудіодескрипція скульптур українською мовою. Це створило культурний безбар'єрний контент, привернуло увагу до проблем людей з інвалідністю. Крім того, поліпшило збереження та охорону мистецьких пам'яток через створення цифрових копій спеціалізованим обладнанням. Тим самим відбулося збільшення кількості відвідувачів заповідника.
Оцифрування, три де-моделювання та забезпечення відкритого онлайн-доступу до цієї колекції покращить джерельну базу наукових досліджень. Видання ілюстрованого каталогу відреставрованих та оцифрованих мистецьких творів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, презентація результатів проєкту під час відкриття оновленої експозиції та проведення широкої інформаційної кампанії стали логічним завершенням проєкту. Національний заповідник «Замки Тернопілля» висловлює щиру вдячність Українському культурному фонду за надане фінансування, а також усім учасникам та виконавцям, хто долучився до реалізації.